Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!
Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Дорогі брати і сестри, серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла.
У ці святкові дні ми з особливим почуттям підносимо молитви за наших воїнів та за всіх, хто на фронті та в тилу бореться зі злом, з російською агресією і наближає перемогу. Ми просимо для наших захисників Божого захисту і допомоги, а для всієї України та світу перемоги правди і справедливого миру. Зі святом вас! Христос народився!
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила Сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. Же херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині. До Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині. Ісусе милий, ми не багаті, золота дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира. Но дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира.
Сердечно вітаємо кожного з вас, дорогі брати і сестри, хто разом з нами у ці святкові дні прославляє новонародженого Христа.
О Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки, зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Христос народився! Славімо Його!